Розвертається дуже класна книжка. Я пам'ятаю, що перші, напевно, сторінок сто мені було не так цікаво, а згодом я набрала дуже сильних темпів, тому рекомендую також до прочитання. Фінальний твіст, він взагалі мене вразив. Це було дуже цікаво. Тому не можу сказати, що улюблена, бо читала цікавіші книжки, але це було добре. Тобто, клас. Окей. Вчитель Фріда Макфаден. Тут я б поставила шість тільки за те, що вона легко читається, і це Фріда, я люблю її, люблю її стиль написання, але сам сюжет ні. Мені дуже важко даються такі книжки або історії, де є любовна лінія з
Неповнолітніми.
Тому, тобто історія про школу, вчителів, про булінг, про кохання до вчителя, про, ну, тобто такий екшен там відбувається, щоб не спойлерити. Цікаво, але, ну, окей, типу, не вау. Мені здається, Фріда пише, в неї є набагато цікавіші книжки, але, на жаль, вони не перекладені в Україні, тому можна читати мовою оригіналу. Їх досить багато, тому хто знає англійську мову або не лінується вчитися по книжкам, або їх перекладати за допомогою Google Translator, будь ласка, робіть це, бо книжок її прям, ну, дуже багато. Так, ще одне розчарування цього місяця і взагалі е, «Весілля служниці», яке написано на сімдесят чотири сторінки, і далі тут йдуть ще е, дві чи три е, розповіді. Тобто одна невеличка розповідь взята з книжки The Boyfriend, якщо я не помиляюся. Тобто трішки тут вона розповідає, ознайомлюючи, можливо, нас так готують до того, що будуть випускати і перекладати книжку The Boyfriend. До речі, у вчителі також тут є частинка книжки, ну, буквально сторінок десять, The Inmate, якщо я не помиляюся. Так, The Inmate. Ось, тут The Boyfriend. Також є ще дві розповіді, одна саркастична, інша також, це The Gift і ще дружина з верхнього поверху, щось таке. Саркастичні історії, як вказують нам, але насправді